Розпочнеться французька весна у Рівному з художньої виставки «Парижанин». Над її створенням працювала сотня митців. Кожен із них на папері зобразив свій Париж. Частина із цих робіт увійшла до збірки «Парижанин в Україні». Експозиція буде представлена уже 1 квітня.
Є каталог «Парижанин в Україні», де зібрано кілька десятків художніх робіт для прикладу. На деякі із них можна сказати, що люди наважилися. Однак ми, французи, і для нас це природньо представляти Париж у різних художніх та естетичних формах. Хочу сказати, що відкриття виставки відбудеться за участі одного з кураторів Камій Бес. Вона також даватиме майстер-клас. На рівнян чекає багато візуального задоволення.
У програмі заходів традиційно присутній розділ кіно. Цьогоріч на рівнян очікує фестиваль допрем'єрних показів, під час якого демонструватимуть чотири художніх фільми. Також запланована презентація 21 короткометражки. Вона триватиме упродовж 6 годин уночі. Без музики теж не обійдеться. В рамках французької весни Рівне відвідає дві молодіжні групи «Архімед» і «Бейлербей». Остання відома своїми імпровізаціями у стилі джаз.
З кожним роком, ну, Французький альянс намагається все більше і більше розширити оці рамки, щоб якомога більше граней французької культури стало доступною для українців.
А ще молода письменниця на ім'я Софі з напівнімецьким корінням, італійським прізвищем Лабраскіні, яка одружена з голландцем та уже 10 років проживає у Києві, презентуватиме у Рівному свою книгу «Українці». Людмила Васюха, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».